В цьому відео ви побачите, як створити свій режим у Роблоксі. Давайте, друзі, починаємо. І так, друзі, що створити свій режим? Перше, що нам потрібно, це мати комп'ютер та Roblox Studio. І як його скачати, ви, ви пишете скачати Roblox Studio. Першу заходите, ось так на перший сайт. І ось тут нажимаєте і, і ви скачуєте. Потім ви берете, коли він у вас скачався, ось така штука є. Ви заходите на цю штуку Roblox Studio. До речі, друзі, на цьому каналі п'ятдесят один відсоток дівчат та сорок дев'ять відсотків хлопців підписані. Давайте, хлопці, підписуйтесь і ви можете перемогти, а дівчатам я бажаю не здаватись. Підписуйтесь всі. Це всього одна кнопка. Ну і, друзі, коли ви відкриваєте, у вас повинно бути, ну, якось таке. Е, якщо ви хочете, наприклад, ви можете зробити якісь комбати, можете паркур, це штука для паркурів. Якщо ви хочете, ну, просто спробувати, ну, давайте зайдемо сюди. І у нас така штука прогружається. Дивіться, е, ось ми бачимо ось такі штуки. Е, наприклад, ви можете літати, дивитись, і дивіться, ось спавн. Якщо ви зробите свій режим, дивіться, ось тут є модельки. І ви можете, наприклад, брати це, оп, і зараз, де це небо? О, і зараз ось таке буде небо. І тут є фігурки. Тут ви можете ще брати ось такі штуки. Е, не знаю. І ща, е, модел. Ось такі. О, ви можете модельки брати. І їх ось сюди. Ні. Їх ви можете розширяти ось так. Робити все з ними, що хочете. Оп, ось тут є модельки. Ви можете заспавнити тачку якусь. Оп, дивіться. Ось тачка. Ви можете її збільшити ось так. І буде ось така, друзі, тачка. Потім ви можете поставити ось такий дім.
Е, можете поставити ось так небо Майнкрафт. Ви можете зробити, що ви хочете. Наприклад, е, поставити ось тут зомбака. Оп. Дивимось. Ось зомбак. Тут ви спавните пістолет. Спавн у нас де? Ось тут спавн. Якщо ви хочете затестити, як це буде, ви нажимаєте Home, Play. І потім, друзі, ви ось так спавнитесь. І ви можете тестити гру. Дивіться. Ось я заспавнився. І бачу зомбака ось там. І дивіться, вже ця фігурка нападає на мене. Дивіться. Давайте перевіримо, чи вона б'є. О, ні, вона реально б'ється. І ще, ну ось так. Ми беремо цю зброю. Вона повинна даватись, да? Коли затестили. І save. Якщо у вас немає такої вкладки, файл та е, Save to Roblox. Ви називаєте це як хочете. Креатор. Ви чи ваша група. Е, хто може заходити, з яких штук можна з консолі, чи можна з консолі, чи не можна. Тут ви називаєте як хочете, опис теж який хочете. Я зроблю мою групу. Е, ось так. І все. І ви Save нажимаєте. І все, друзі. Ось так. І ваш режим зроблений.
Дякую вам всім за перегляд, друзі. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім, друзі, бувай!